Для цього було споруджено це церков значно було більше, ніж це. Треба бути дуже обережним, бо там нас цікавить першотравнева. Оце Полтава 1712 року. Власне, тут показана вся Полтава, яка вона фактично існує, яка вона, ну, скажімо, збереглася як локація, як місце знаходження і до сьогодні, кардинально змінилася. Чому обрана ця картинка? Ну, по-перше, вона найбільш загальна, вона найбільш, ну, скажімо так, докладна. І тут подано всі ті міста і фортеця сама по собі, як, скажімо, ми її сприймаємо, як ми її бачимо. І сьогодні просто вона зовсім інша, і там інші споруди, інші будинки, інші. Петровська вулиця. Основано в 1803 році. От. Ну, вже можуть правити свої. Ну, і дивіться, ось маєток Кочубея. Бачите, це його посил і перевіз у Диканьку. Розумієте, Полтава, вона з дерева, вона вся розбирається, всі оці будівельні конструкції, всі оці вікна, одвірки, двері. Тобто навіщо його робити двічі, коли можна тут розібрати, а там зібрати?